Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Кому без вас погано? Ну, дивіться, людина, якій погано без вас, є на сьогоднішній день егоїстичною. Була удача, були стосунки, все було добре. Так, теплі стосунки були, було порозуміння в парі, все було добре. Але все розрушилося, тому що на сьогоднішній день людина, яка за вами скучає, якій погано без вас, займається своїм самобічуванням. Тобто, можливо, ця людина винна у вашій сварці, да, що так сталося. Тобто було все добре, були теплі стосунки, стабільні стосунки, але змінилась ситуація на 360 градусів. Тому що саме через егоїзм цієї людини, через гру, яку він вів з вами, якби на сьогоднішній день ви не спілкуєтеся, і на сьогоднішній день неясність у ваших стосунках. Ми разом, ми не разом, якби сонце змінилося на хмари, так? Карти говорять, що тут треба звільнитися від даної ситуації. Якщо ви любите людину, то все-таки треба шукати причину, чому так сталося. Якщо ви знаєте, в чому причина, то все-таки змінювати стосунки і бачення партнерства, і все-таки звільнятися від тих оков відносин, які на сьогоднішній день є. Це мужчина, вийшов тут князь, мужчина, який на сьогоднішній день озадачений, скажімо, вашим спілкуванням. Він на сьогоднішній день страждає, думає, обдумує, що так, що не так, в чому вона не права, в чому я не прав. Якщо дивляться мене чоловіки, перевертайте. Да? Тобто ви страждаєте, а це егоїстична в вашому пространстві жінка. На сьогоднішній день цей чоловік в самотності, він в отшельниках, напише вам, хоче вам написати, але стримує себе, треба, не треба, вона чекає, не чекає. Карти тут дають підказку, що є ліки від будь-яких проблем, і будь-які проблеми можна вирішити. Тут я можу чітко сказати, що в вашій ситуації є питання трьохугольників, тобто є треті лиця у ваших стосунках, які йдуть вам дані кармічно, тобто кармою, і ви в плену цих трьохугольників. Тому тут треба розбирати детально на особистому розкладі. Ще тут проігрується інформація, чітко весь ряд випав інформації, що хтось тут магічить на вашу пару в тому числі.
На погості, на кладовищі. Тут і зглази, тут і крадники, можливо, третя особа, яка вмішалася у ваші стосунки. Карти все ж таки дають підказку, що є ліки від даної ситуації. Це очистка, очистка свічками, так? Тобто вирішення вашого питання є. Треба чистку, треба розбирати магічний негатив в вашій парі, а він є на даний час, і буде освобождення в когось підклади вдома або в вашого партнера. І карта ще одна підтверджує, що треба чистку проводити обов'язково. І тоді, як ви все-таки займетеся цим питанням, все-таки буде позитив і ситуація зміниться. Давайте ще глянемо, в якому руслі. Да, тут соперниця якби працює над тим, щоб чоловік від вас пішов, щоб він був в страхах, щоб він був в оморочках, щоб він не розумів, що з ним відбувається. І тут на мужчину якби була проведена чітка робота. Карти підказують, що треба проводити боротьбу, тому що і ви, і він на сьогоднішній день знаходите в ілюзіях. Так, ясність вам прийде. Тут займалася точно чорна вдова, тобто чорна магія. І магія була зроблена через підклад, через подарунок. Через подарунок. Добре, якщо ви все ж таки зробите чистку, якщо ви зробите чистку, то буде остуда цієї чорної роботи, тобто ситуація зміниться, і магія діяти на вашу пару не буде, буде безплодна.